Друга позиція про те, що ви сказали про газ. Дивіться, є дві цифри, я вам назову, дві цифри. Від того, що була різниця в цінах на газ, дехто заробив мільярди. Дехто. І де з ким, кого ви знаєте, і рядом сидите, ділився. <clears throat> Щомісяця. Але ми втратили на різні, на різниці цін, друзі, за на цей час п'ятдесят три мільярда доларів. Ви уявляєте, скільки грошей вимили з газового, з газових оборудок? І другу цифру я вам назову. Стокгольм. Із-за контракта, який був підписаний в дві тисячі дев'ятому році прем'єр-міністром, забув, як її прізвище. Так от я вам хочу сказати, що сьогодні, що сьогодні, що сьогодні в, що сьогодні, що сьогодні в, в Стокгольмі Росія-агресор нас судить по цьому контракту. Це ще більше сорока мільярдів доларів. Якщо приплюсувати, у нашої країни хочуть вкрасти внаслідок таких бандитських дій сто мільярдів доларів. Це скільки бюджетів нашої країни? Це скільки пенсій українських громадян? Тому ми будемо вести чесну політику. Я розумію, що люди не одразу це вірять. Але люди це відчують. Тому що ми піднімаємо зарплати, ми піднімаємо пенсії, ми відремонтуємо дороги, ми відремонтуємо лікарні, ми зміцнимо місцеві бюджети, ми відродимо національну економіку. Ми просто це зробимо, ми виконаємо нашу роботу.